Звершилось, мовив, і земля завмерла, настала тиша, зупинилось все. Чоло схилилось, і ніхто не вірив, що наш Господь невдовзі оживе. Завіса в храмі, раптом розірвалась, немов би Бог прогнівать з висоти, і затряслась земля, і ніч настала, над світом руки Бог простяг свої. Всі думали, що це кінець, і більше ніколи їм не бачити Христа. Ніхто не зможе в них його схилитись, нема надії вічне майбуття. У безнадії учні повертались до власного усумі ремесла. Поникла віра, як би не старались, а радість зникла зовсім із лиця. Здається, руки зовсім опустились ми думали, що він і справді син. Ми думали, що він наш визволитель, і з ним ми будемо завжди, по всі дні. Немов і справді рухнула Надія, і все навколо втратило свій зміст, і більш нема під небом тої сили, щоб до життя знов повернути їх. О, як же ви могли в нім сумніватись, невже ніколи він не говорив, що так повинно план йому звершати, що прийде час, і всі почують жив. Що прийде час, і ви на власні очі побачите Воскреслого Христа, побачите пробиті руки й ноги, бо Він помер і знов прийняв життя. Він є живий, ідіть до гробу швидше, його вже там немає, Він Воскрес, Воскрес Христос, схиліться нижче, нижче у ніг Його і прощення просіть. Він Бог, якому все і всі підвладно. Згадайте, як він Лазаря зцілив. Невже могли ви в ньому сумніватися? Як ви впустили це в серця свої? Поглянь, Петро, Христос перед тобою, Він не помер, повіки він живе, поглянь на нього вірою живою і в серце дай для нього ти своє. Він є живий, і ад не має сили у смерті більш немає жодних прав. Він говорив, коли ще був в тілі. Він говорив не вірили ж словам. Поглянь, Хома, на руки ті пробиті, якщо так хочеш, пальця простягни. Він дійсно тут стоїть перед тобою, він все зробив, спасти щоб від вини!» Коли йшли в Емаус по дорозі, про що так мову з болем вивели? Так, він помер і, бувши Сином Божим, прийняв покірно муки на хресті. Ішли отак. Про все щось розмовляли, та раптом хтось в дорозі наздогнав. О, як тоді вам серце загорілось, коли писання мудро виясняв. так, він Христос, і ви це зрозуміли, коли з любов'ю хліб для вас ломив? Яка ж то радість Він воскрес, Він в тілі, бо Він є Бог помер і знов ожив. Живий Христос, і як тут не радіти? Співає серце і лине до Творця, його розп'яли, щоби ти міг жити, щоб вічно з ним душа твоя була. Живий Христос і марно там стояла, сторожа біля гробу цілу ніч. Вона, напевно, зовсім ще не знала, що все під силу Богу, а не їм, усе під силу Господу живому, у силі Він із мертвих воскресить, нехай повік. Звучить хвала святому, нехай повік, подяка войс летить.